Шановні присутні, відповідно до розпорядження міського голови від третього вересня двадцять четвертого року номер сто дев'яносто чотири про скликання сорок другої позачергової сесії Березнівської міської ради восьмого скликання розпочинаємо пленарне засідання сорок другої позачергової сесії Березнівської міської ради. Шановні присутні, на сесію запрошені заступники міського голови, угу. заступники міського голови, керуючі справами виконавчого комітету, старости старостинських округів, керівники комунальних підприємств, начальники структурних підрозділів Березнівської міської ради, заступник начальника Березнівського відділення поліції, майор поліції Бойчук Сергій Юрійович, працівники Березнівського, Березнівського відділення поліції, особи причетні питань до розгляду, до розгляду на пленарному на пленарному засіданні сесії міської ради. На сесії з тридцяти чотирьох депутатів в залі присутні двадцять шість депутатів денного складу. Пленарне засідання сорок другої позачергової сесії оголошую відкритим.
Слава Україні!
Шановні присутні, прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять українських військових та мирних жителів, які віддали своє життя за Україну. Пом'янімо жертв, які загинули в теракті третього вересня в Полтаві і четвертого вересня у Львові.
Хай спочиває з Богом. Шановні колеги, нам необхідно затвердити склад лічильної комісії. Пропонується до складу лічильної комісії обрати наступних депутатів: Галагуз Олександр Григорович, Бондар Іван Іванович, Миронець Галина Михайлівна. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Хто проти? Хто утримався? Шановні члени лічильної комісії, прошу вас зайняти ваші робочі місця.
Только выключить микрофон.
Шановні депутати, звертаю вашу увагу на необхідності дотримання законодавства частини конфліктів інтересів. Шановні колеги, нам необхідно затвердити порядок денний роботи засідання сесії. Перелік питань, винесених на розгляд засідання сорок другої позачергової сесії, є в матеріалах, які вам роздані. Чи будуть присутні пропозиції до порядку денного? Ставлю на голосування порядок денний, прошу підтримати. Хто за? Дякую. Хто проти? Хто утримався? Михайло Іванович.
Одноголосно. Одноголосно.
Одноголосно. Е, регламент роботи сесії. В розданих матеріалах є проект регламенту. У кого будуть зміни чи доповнення до запропонованого регламенту? Да, будь ласка.
Е, Пропоную в регламенті збільшити різне до п'ятнадцяти хвилин.
Хто за, хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Пропозиція. Чотири чоловіка за, пропозиція не підтримана. В цілому регламент. Хто за? Дякую. Хто проти? Утримався?
Два утримались.
Регламент підтриманий. Переходимо до порядку розгляду питань. Перше питання про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку Березнівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Інформує Старинський Віталій Сергійович, заступник міського голови. Чи є потреба слухати Віталія Сергійовича? Дане питання заслухано на постійній комісії, яка відбулася перед сесією.
В цілому.
В цілому, ліч... В цілому лічильна комісія, будь ласка.
Робить, робить.
Є.
Ні, то ти ж
Назад.
Назад, назад. О, все, функціонує.
Озвучуйте. Є.
Пилипчук.
За.
Бойчук.
За.
Е, Бондар за. Е, Боровець.
За.
Власюк Анастасія.
За.
Власюк Володимир.
За.
Воронко. Воротинцев.
За.
Галагуз.
За.
Гапон.
За.
Грицюта. Гуринчук. Городнюк. Жук. Корицький. Кухта.
За.
Люшин. Мельничук.
За.
Менюк.
За.
Миронець.
За.
Момотюк.
За.
Огородник.
За.
Партак.
За.
Пилипака.
За.
Пилипчук.
За.
Свинюк.
За.
Штемпель.
За. двадцять сім.
Рішення прийнято. Друге питання порядку денного. Про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Березнівська центральна міська лікарня Березнівської міської ради на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Інформує Лимар Ірина Юріївна, заступник головного лікаря з економічних питань. Чи є потреба заслуховувати заступника головного лікаря? Дане питання заслухано на постійній комісії. За основу чи в цілому?
В цілому.
Лічильна комісія в цілому.
Пилипчук.
За.
Бойчук.
За.
Бондар за. Е, Боровець. Власюк.
За.
Власюк.
За.
Воронко.
За.
Воротинцев.
За.
Галагуз.
За.
Гапон.
За.
Грицюта. Гринчук. Городнюк. Жук.
За.
Корицький.
За.
Кухта.
За.
Люшин.
За.
Мельничук.
За.
Менюк.
За.
Миронець.
За.
Момотюк.
За.
Огородник.
За.
Партак.
За.
Пилипака.
За.
Пилипчук.
За.
Свинюк.
За.
Штемпель.
За. двадцять сім.
Рішення прийнято. Третє питання порядку денного. Про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Березнівська стоматологічна поліклініка Березнівської міської ради на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Інформує Довжинець Богдан Олександрович, заступник міського голови. Чи є потреба заслуховувати Богдана Олександровича? Дане питання заслухано на постійній комісії. За основу чи в цілому?
В цілому.
Лічильна комісія.
Пилипчук.
За.
Бойчук.
За.
Бондар за. Е, Боровець. Власюк Анастасія.
За.
Власюк Володимир. Воронко. Тетяна Іванівна. Воронко.
Я ж сказала за.
Воротинцев.
За.
Галагуз.
За.
Гапон. Грицюта. Горинчук. Городнюк. Жук.
За.
Корицький.
За.
Кухта.
За.
Люшин.
За.
Мельничук.
За.
Менюк.
За.
Миронець.
За.
Момотюк.
За.
Огородник. Партак.
За.
Пилипака. Пилипчук.
За.
Свинюк. Штемпель.
За. Двадцять сім.
Рішення прийнято. Четверте питання порядку денного. Про внесення змін до програми розвитку та фінансової підтримки комунальних підприємств Березнівської міської ради на дві тисячі двадцять другий — двадцять четвертий роки. Інформує Тарасюк Василь Васильович, заступник міського голови. Чи є потреба слухати Василя Васильовича? Дане питання слухано на постійній комісії. За основу чи в цілому?
В цілому. Можна питання?
Будь ласка.
Не питання скоріше, <clears throat> а пропозиція. Е, у сільська рада, яка у сільській клубі сільської ради Старостинського округу Городище, стався обвал криші. Подібна ситуація у нас зараз відбувається в Яблуному в клубі, де стіна знаходиться в аварійному стані і пів цегли вже випало. Тому пропоную все-таки якось, Василь Васильович, звернути на це увагу і упереджувати ось такі, отакі неприємні, да, які відбуваються у нашій громаді, тому що в Городищі, наскільки мені відомо із соцмереж, було по два тижні назад уже повідомлено, що там і шифер відлетів, і потрібно негайно робити щось, а тепер воно впало. То я попер... хочу вказати вам, чи, чи наголосити, що в Яблуному може відвалитися ціла стіна клубу, і з цим треба щось робити.
Комісія створена, розпочала.
Які є питання ще до, до питання порядку денного? В цілому лічильна комісія.
Пилипчук.
За.
Бойчук.
За.
Бондар за. Е, Боровець.
За.
Власюк Анастасія.
За.
Власюк Володимир.
За.
Воронко.
За.
Воротинцев.
За.
Галагуз.
За.
Гапон. Грицюта. Горинчук. Городнюк.
За.
Жук. Корицький.
За.
Купта. Люшин.
За.
Мельничук.
За.
Менюк.
За.
Миронець.
За.
Мамотюк.
За.
Огородник.
За.
Партак.
За.
Пилипака.
За.
Пилипчук.
За.
Свинюк.
За.
Штемпель.
За. Двадцять сім.
Рішення прийнято. П'яте питання порядку денного. Про внесення змін до бюджету Березнівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Інформує Гайдук Наталія Аркадіївна, начальник фінансового управління міської ради. Чи є потреба слухати Наталію Аркадіївну? Дане питання слухано на постійній комісії. За основу чи в цілому?
В цілому. Є питання?
Будь ласка, будь ласка.
Шановні депутати, пропоную все-таки повернутися до питання про виділення коштів нашим військовослужбовцям, нашим землякам, які проходять службу в Збройних силах України. Якщо ви зараз будете питати, звідки взяти кошти, ну, у нас е, написано чорним по білому, що Березнівської міської ради від перевиконання дохідної частини загального фонду міського бюджету Березнівської міської ради територіальної громади на загальну суму вісім дев'ятсот шістдесят вісім мільйонів дев'ятсот шістдесят дві тисячі гривень. Тобто із цих коштів ми передбачили дуже ряд, я не кажу, що вони не потрібні, вони потрібні, але із цих коштів ми мусимо хоча б частину.
Будь ласка, озвучіть. Діло в тому, що ці вісім мільйонів дев'ятсот тисяч вже повністю розподілені. Будь, будь ласка, озвучте, щоб депутати зрозуміли, з якої статті видатків зняти ці кошти. Будь ласка.
А, Руслан Петрович, дуже прикро, що при розподілі майже дев'яти мільйонів не знайшлося хоча б якихось сто-двісті тисяч на допомогу нашим військовослужбовцям, які просто волають про допомогу.
Е, бу- будь ласка, озвучте, щоб депутати зрозуміли.
Руслан Петрович, у нашій міській раді створені багато різних відділів, в тому числі фінансовий відділ. Люди працюють на постійній основі, і саме їхня робота – віднаходити, скеровувати і направляти кошти.
Шановні колеги,
А я як депутат вношу пропозицію відзнайти кошти навіть від тієї самої розмітки триста тисяч і виділити на допомогу нашим військовослужбовцям.
кому конкретно? Діло в тому, що ви трошки забуваєте, міська рада не може на приватну особу виділяти.
Руслан Петрович, я скажу конкретно, бригада, сто п'ятдесята бригада, в якій ряд бійців з нашого Березнівського району.
На, на карточку. Та... Колеги, ставлю на голосування пропозицію депутата Воронко зняти з дорожньої розмітки кошти. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Три, чотири. Хто проти? Хто утримався? Пропозиція не підтримана. Будь ласка.
Питання можна? Скажіть, будь ласка, нагальність придбання шкільного автобуса для Бистрицького ліцею. Я розумію, це потрібно. Але ж, але ж я хочу сказати, що дякуючи нашим перевізникам, там діти підвозяться до закладів освіти е, маршрутними маршрутками. І ми сьогодні передбачаємо майже мільйон гривень на співфінансування для придбання шкільного автобуса. Це сьогодні є актуальним дане питання.
Яка пропозиція конкретно?
Я пропоную дані кошти зняти з придбання шкільного автобуса і забезпечити виконання щойно озвученого Тетяною Данилівною пункту програми соціально-економічного розвитку.
Ставлю на пропозицію депутата Бойчук, бувшого начальника відділу освіти, зняти е, з перерозподілу е, кошти на придбання шкільного автобуса по Бистрицькому ліцею. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Раз, два, три. Хто проти? Хто утримався? Пропозиція не підтримана. Ще які питання?
Можна репліка, Руслан Петрович?
Да, будь ласка.
Розумієте, не треба акцентувати увагу, так як керівник освіти чи ви, що це начальник управління освіти. Ми ні в якому разі не виступаємо.
Ми почули, ми почули вашу репліку. Ще які питання?
Руслан Петрович, ви вже все сказали, я можу закінчити?
Так, так, закінчуємо.
Е, тому я хочу наголосити, що ні в якому разі ми не виступаємо проти надання і допомоги дітям, утеплення фасадів і все інше. Але якщо брати на вагу, на шальки терезів, що важливіше зараз, зберегти, затримати ворога там, щоб він не йшов сюди. Ми бачимо, які тривожні події відбуваються зараз. Нам треба все робити, щоб допомагати Збройним силам. Тому не варто так скептично похмилятися, ухмилятися і казати.
Будь ласка, вашу репліку ми почули. Ще які питання, пані Бойчук?
Я, Руслан Петрович, прошу дотримуватися статті сорок другої Регламенту Березнівської міської ради, в якому прописані норми етичної поведінки посадових осіб.
Е, ви, вибачте, тут є присутній навіть начальник юридичного відділу, юридичного управління, юридичного відділу є.
І, будь ласка, і, будь ласка, не конкретизуйте.
Е, Оксана Миколаївна, я порушив чи когось е, е, обідив?
Ні, я не чула.
Дякую вам. В цілому лічильна комісія.
Пилипчук.
За.
Бойчук.
За.
Бондар за. Боровець.
Закрий
Власюк Анастасія.
За.
Власюк Володимир. Воронко.
Утрималась.
Воротинцев. Галаус. Гапон. Грицюта. Горинчук. Городнюк. Жук.
За.
Корицький. Кухта.
За.
Люшин. Мельничук. Менюк. Миронець.
За.
Момотюк. Огородник. Партак. Пилипака. Пилипчук.
За.
Свинюк. Штемпель.
двадцять шість.
Рішення прийнято. Різне. У різному надаю слово секретарю Березнівської міської ради Власюк Анастасії Андріївні. Будь ласка, Андрій.
Шановні присутні, е, надійшло звернення депутатське від Бойчук Наталії Кузьміни. Наталія Кузьміна, зачитувати його повністю чи коротко? Що, що? Повністю зачитувати чи коротко проінформувати суть звернення?
Можливо, коротко, пане Петро.
Е, Суть звернення полягає в тому, щоб е, проінформувати про стан справ, які відбуваються з е, нашим захисним
На сесію розглянули. Розглянули на сесію.
сховищем у другій, другому ліцеї. Інформацію надасть начальник відділу освіти Гудько Анатолій Вікторович.
Будь ласка, Анатолій Вікторович. Будь ласка, інформуйте депутатів.
Дякую. Е, Роботи по капітальному ремонту протирадіаційного укриття ліцею номер два е, здійснювалися на умовах співфінансування тридцять відсотків з місцевого бюджету. Загальна сума Будівництво складала сім мільйонів шістсот вісімдесят чотири тисячі. Березнівська міська рада свої зобов'язання виконала і в повному обсязі кошти перерахувала. Також Березнівською міською радою було прийнято рішення у червні місяці про передачу повноважень замовника Департаменту з питань будівництва та архітектури. В грудні місяці було проведено коригування в сторону зменшення вартості. Хоча проектом е, замовлення було передбачено виконання робіт до кінця дві тисячі двадцять третього року. Дякую за увагу.
Тобто об'єкт зданий в експлуатацію, завершено капітальний ремонт.
Ні.
Питайте в департаменті. Ні.
До цього часу до нас не поступило. Вони, що ви так розуміли, від нас е, протягом року вимагають е, майже чотириста п'ятдесят тисяч на завершення будівництва. Хоча, е, хто розуміється, взагалі то має було, мало бути співфінансування десять відсотків, вони нам поставили майже сорок відсотків. Е, ті зобов'язання, які були перед нами, ми виконали. Для того, щоб нам завершити це будівництво, нам треба ще знайти чотириста п'ятдесят п'ять тисяч.
На їхні.
До відома, до відома всіх.
Поки коштів цих немає.
У ліцеї номер два на сьогоднішній день ви можете відвідати, є там, де під їдальнею укриття зроблено, де учні можуть там на двісті, на сто вісімдесят осіб. Далі, це була тільки перша черга укриття на чотириста дітей. Ще більша територія підвального приміщення, це знаходилося, яке не використовувалося. Його все вичищено, видраєно, розміщено і готове до прийняття дітей на всяк випадок небезпечних. І третє, у закладі освіти укладено договір із протестантською організацією, яка рядом знаходиться, теж де прекрасні умови.
Не, нас не інтересує, яка організація, просто організація, яка надає укриття.
Так, надає укриття. Сьогодні вони очно займаються.
А скажіть, будь ласка, скільки дітей навчається в другому ліцеї?
Дев'ять, е, навчається дев'ятсот п'ятдесят — дев'ятсот шістдесят дітей.
А ми можемо забезпечити сто п'ятдесят дітей укриттям.
Ми укриття це сьогодні навчається.
Ні, у, у, у вас неправильна інформація. Ваші ж ті, ті, тільки що Анатолій Вікторович, він ж озвучив, що вичистили.
Ну так є ж ми ж Анатолій.
Після того, що там було е, загаджено, вони вичистили це укриття, яке як заходите на територію другого ліцея, зліва заходиш в підвальне приміщення, воно просто вичищене.
Там ще на чотириста місць, плюс сто вісімдесят є. Укладені договори для всіх вистачає.
Плюс договірні зобов'язання.
Все, дякую.
Ще які питання? Да, будь ласка.
Можна я озвучу? Будь ласка.
Руслан Петрович, депутати. Дійсно, проблема є не лише в сто п'ятдесятій бригаді, а і чотирнадцятий стрілецький батальйон, і третя штурмова, і шістдесят восьма єгерська бригада. Ну, самі розуміємо, бачимо, яка ситуація зараз на державі. Критична, і гинуть і військові, і мирні люди. І розуміємо, що дуже потрібна наша всіх підтримка, тому що всі ми залежні від цієї ситуації. І тому е, міська рада ось другого вересня проінформувала на сайті, скинули, що навчальні заклади з підтримкою батьків, вчителів, дітей зібрали чотириста сім тисяч гривень.
чотириста тисяч. Так, діло в тому, що це, Назарій Степанович, я розумію, про що мова. Кожен заклад, у нас є, у нас є чотири представника чотирьох навчальних закладів. Шановні представники, вам була хоч якась вказівка або усний намік, куди, які кошти витрачати, те, що ви зібрали? Олена Борисівна, ви у нас як молодий керівник, будь ласка, озвучте.
Ну, ми вчора передали вже дружині нашого вчителя, який зараз захищає країну з перших днів, Руслану Миколайовичу.
Дякую. Дякую.
Ні, ну це добре. Але справа в тому, я не знаю, хто буде контролювати, хто буде розподіляти ці кошти.
Це ні, я вам ще раз скажу.
Автономія.
Кожна, у нас кожен заклад автономний. Ми їм тільки подали ідею, куди вони кошти витрачають, це чисто приймає педрада. Вони самі батьки приймають. Ми взагалі ніколи їм не вказуємо.
Ні, ну це, це добре, Руслан Петрович, це добре, але, можливо, є такі навчальні заклади, які не мають, чи не поділилися,
Там є... Зрозуміло.
Я почув.
куди ці кошти зібрали.
Я почув. Вон є начальник освіти почув.
Тому, можливо, запропонувати, що все ж таки, хай тих п'ятдесят тисяч, які назбирали якісь навчальні заклади, чи об'єднаються, все ж таки допомогти нашим хлопцям.
Добре, я дам ваш контакт.
Назарій Степанович, що ви так розуміли?
Ні, це просто так, щоб зняти конфлікт.
Все, я поняв, я поняв. Діло в тому, що...
І помогти, і це...
Все, питань нема. У нас, що ви так зрозуміли, якщо ви трошки інтересуєтесь, під час війни вже зібрано більше п'ятнадцяти мільйонів коштів. Але я ще раз хочу звернутися. Шановні директора, вам хоч я чи начальник відділу освіти, Сергій Васильович, директор з таким великим досвідом, хоч якийсь був натяк?
Жодного разу ніяких вказівок не було. Ми діємо по ситуації, завжди
Вони самі приймають рішення.
Ні, то це їхнє право, це правильно.
допомагаємо військовослужбовцям з нашої громади.
Ні, то правильно, але я просто кажу, що якщо є можливість якогось навчального закладу допомогти на ту сто п'ятдесят бригаду, то, будь ласка.
Дякую, Сергій Васильович. Вони тільки, Назарій Степанович, вони просто, щоб ви так розуміли, я дякую вам за питання, вони просто нас інформують, скільки е, коштів було е, на благодійному заході е, отримано. Все інше – це їхня автономія. Останнє питання, тому що час вичерпано.
Ви озвучили, що для, для того, щоб проплатити на, за капітальний ремонт, потрібно там чотириста з лишнім тисяч гривень. Я, в чому проблема, скажіть, будь ласка, чому міська рада до сьогоднішнього дня, сьогодні дев'ятий місяць уже поточного року, і ми це питання не закрили. І, до речі, дане питання, яке є надзвичайно актуальним в сучасних умовах, ніде воно не озвучувалося, ми ніколи не говорили на комісіях або на сесіях, мовчки, все, ми дійшли до першого вересня от в такому стані.
Чому немає потреби профінансувати?
Я поч-, я, я вас почув, най-, знайдемо гроші цього. Але Наталія Кузьміна, е, я очікував цього питання. Е, коли б, е, Березнівська міська рада набувала свої повноваження з першого січня, від відділу освіти надійшло нам, прийшло в спадок дванадцять об'єктів. Загальна вартість в цінах двадцятого року понад сто десять мільйонів. То давайте будемо робити те, що ми робимо. Колеги, на цьому сесія оголошується закритою.
Почекайте, ще слово, я хочу до репліки сказати. Оскільки міська Березнівська міська рада сьогодні є власниками, власниками всіх об'єктів.
Анатолій Вікторович, листа сьогодні йому дати. Так, будь ласка.